У п'ятницю завершилася реєстрація цьогорічних абітурієнтів на проходження ними зовнішнього незалежного оцінювання. Той, хто не зареєструвався, втратив можливість цього року вступати до українських вузів, оскільки сертифікати минулих років більше не дійсні. З Лозової зареєструвалося триста двадцять п'ять абітурієнтів. Зараз Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти готує для них сертифікати. Директор центру на цьому тижні зустрівся з представниками лозівських засобів масової інформації і розповів їм про цьогорічні нововведення. Подробиці у сюжеті.
Олександр Сидоренко повідомив про те, що цього року вперше за час проведення З Н О його поєднають з державною підсумковою атестацією з української мови та літератури. У подальшому ж випускних екзаменів в школі взагалі не буде, їх зараховуватимуть за результатами тестів, спрогнозував науковець.
Це зніме зайву напругу із одинадцятикласників, і це зменшить формалізм і зменшить бюрократизм, прямо скажемо, в роботі школи, тому що який би не був екзамен, який би не був іспит, а зрозуміло, що на державній підсумковій атестації абітурієнт чи випускник отримує ту оцінку, яку він напрацював протягом десяти-одинадцяти років, дай Бог, щоб це було так. А по великому рахунку, то він отримає ту оцінку, яку об'єктивною назвати важко.
Цього року тестові завдання з української мови та літератури, математики запроваджуються двох рівнів складності – базовий та поглиблений. Абітурієнт обирає той, який йому потрібен для вступу до вузу. Це передбачено правилами прийому. У Лозовій поглиблений рівень складання тестів з української мови та літератури обрали тільки двоє вступників, з математики – жоден.
Це зроблено для того, щоб вищі навчальні заклади, які мають у своєму складі конкурентноспроможні, високовостребувані спеціальності, на які з року в рік величезний конкурс і він постійно росте, щоб вони мали змогу для себе обрати найбільш підготовлених, найбільш талановитих абітурієнтів. Хочу одразу зазначити, що базовий рівень – це абсолютно нормальні знання, це ті, та оцінка, яка була всі попередні роки, це рівень, який дозволяє людині оволодіти будь-якою професією.
Роботи абітурієнтів цього року теж оцінюватимуть по-новому. Вступників спершу розподілять на тих, хто не склав З Н О, і тих, хто його склав. З першими розпрощаються до наступного року, роботи других оцінюватимуть за двохсотбальною шкалою. Наскільки питань повинен правильно відповісти мінімально підготовлений абітурієнт, аби зарахувати його до тих, хто склав З Н О, буде визначати експертна комісія з кожного предмета. Сьогодні вже відомо, аби скласти З Н О з української мови та літератури, необхідно правильно відповісти на вісім питань.
І от той, хто дав відповідь на вісім питань, ото і здолав поріг, здав. Той, хто не здолав цей поріг, вибачайте, приходить наступного року. Решта абітурієнтів, ті, у яких дев'ять і більше питань правильної відповіді, вони отримують оцінки в шкалі від ста до двохсот.
Але тоді вже оцінка сто двадцять чотири, яка в попередні роки вважалася незадовільною до ста двадцяти чотирьох, вона стає доволі пристойною.
Зовнішнє незалежне оцінювання проводитиметься в Україні восьмий рік, і у восьме Лозова стає центром округу. Олександра Сидоренка це не дивує. Лозову він називає другою освітянською столицею.
Сергій Федорович мене запевнив у тому, що все, як завжди, буде виконано. Я принагідно, користуючись цією нагодою, хочу окремо подякувати заступнику міського голови Юрію Івановичу Петренку, професійне ставлення якого до освіти, володіння проблемами, прискіпливість, відповідальність, з якою він підходить до цих питань, вселяє нам впевненість в тому, що ми з цим завданням справимося, як і в попередні роки.
Скласти З Н О в місті зможуть більше тисячі абітурієнтів місцевих, а також числа мешканців навколишніх районів. Пройти тестування у Лозовій можна буде тільки з української мови і літератури, математики та історії України. Решту предметів доведеться складати в Харкові. Переконатися в чесності процедури може кожен, хто зареєструється спостерігачем на З Н О, говорить директор регіонального центру Олександр Сидоренко.